Їх подвиг відомий, місце знаходження – ні. Під час протистоянь у Донецькому аеропорту зникло щонайменше троє черкащан. Таку інформацію констатують у місцевому військкоматі. Пошуками зниклих героїв займаються як офіційні структури, так і звичайні волонтери. Особи невідомих загиблих встановлюють по всій країні. Вікторія Хамаза далі.
Замість імен та прізвищ на табличках тільки номер і напис «Тимчасово не встановлений захисник України». Неоголошена війна забрала тисячі життів. Чимало українських військових спочивають в ось таких могилах. Пошуком загиблих солдатів, їх похованням та встановленням осіб займаються волонтери і самі військові, кажуть в обласному військкоматі. Утім, точної кількості загиблих та зниклих безвісті досі встановити не можуть, бо на сході повсякчас точаться бої.
Загинуло біля п'ятдесяти. Із них двадцять сім – це військовослужбовці Збройних сил України, інші – це військовослужбовці інших військових частин формувань. Є у нас інформація по двом-трьом нашим військовослужбовцям, кіборгам, які перебувають в Донецькому аеропорту. От, на дан, на сьогоднішню минуту, значить, доля їхня невідома.
Пошуками зниклих безвісті у зоні АТО заклопотані у Черкаському центрі допомоги армії. Сюди повсякчас звертаються рідні та близькі військових, доля яких невідома. А це, кажуть волонтери, здебільшого добровольці. До їхніх пошуків залучають всіх – від жителів Сходу до командирів батальйонів.
Командири тих частин от, надають інформацію. От, ну, двоє чи троє людей таким чином були знайдені. От, були знайдені, коли родичі дійсно вже не знали, що робити, куди ще там звертатись. Хлопці допомагали, що от дійсно він є. От, от там останній дійсно айдарівець, боєць батальйону «Айдар», він знаходився в госпіталі, хоча вважався офіційно зниклим безвісти.
У Міноборони звітують, невідомих солдатів, похованих у зоні антитерористичної операції, не один десяток. Тих, кого ж вдається забрати з небезпечних територій, перевозять до моргів Дніпропетровської і Запорізької областей.
С начала проведения антитеррористической операции в Донецкой и Луганской областях в морги Днепропетровской области стали поступать погибшие, в том числе те, которых визуально опознать невозможно. И не было информации, каким подразделениям, э, с каких подразделений эти военнослужащие и э, где находятся, где проживают родственники э, этих погибших.
Щоб зразки Д Н К неопізнаних полеглих воїнів не загубилися, урядовці вирішили створити єдину базу даних. Долучили до пошуків і правоохоронців. У кожному обласному відділку міліції обіцяють організувати робочі групи з ідентифікації, де родичі зниклих безвісті можуть здати аналізи за місцем проживання безкоштовно.
Родственники обращаются к нам, пишут заявление на установление личности, то есть заводится уголовное производство по факту без вести пропавшего. Э, Биологический образец буккальной эпителия отбирается в НИИ К Ц Днепропетровской области, в последующем назначается экспертиза, которая проводится в Киеве.
Родина Василя Нагорного шукає сина з липня. Юрій загинув під Зеленопіллям. Тоді підрозділи батальйонної тактичної групи мали прикрити ділянку кордону з Росією. Близько п'ятої години ранку терористи обстріляли їх із градів. Про загибель сина повідомили його побратими. Батьки вже кілька разів здавали Д Н К-аналіз, та поки безрезультатно.
Нашого сина шукаємо тіло і ще двох військових, які загинули, ну, в цей же день, були доставлені, ну, мали би бути доставлені, мали би бути доставлені в такі-то, такі-то морги. Ну, поки що їхні сліди загубились, ну, надії ми не покладаємо, працюємо в тому напрямку. Львівські, от що ми шукаємо п'ять, знайшли двох. Це по експертизі Д Н К, потім було по одному тілу було ще дві експертизи навіть додаткових, чітко оприділили, а по одному тілу була експертиза, чітко оприділили і співпало з описом.
Есть случаи, которые мы проводим по три генетико-молекулярные экспертизы, то есть непосредственно до установления биологических родственников, до девяноста девяти и девяти процентов.
У середньому, кажуть правоохоронці, на встановлення Д Н К відповідності йде близько місяця. Однак в окремих випадках процес може затягнутися і надовше. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.